Нині в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф функціонують три станції – Хмельницька, Кам'янець-Подільська та Шепетівська, а ще двадцять підстанцій, тридцять три пункти постійного базування та дев'яносто шість цілодобових бригад невідкладної медичної допомоги. Таким чином, в краї практично сформована відповідна мережа, що й має забезпечити виконання нормативів із прибуття на місце виклику карет швидкої.
В містах області до десяти хвилин доїзд становить дев'яносто відсотків, в сільській місцевості до двадцяти хвилин доїзд становить вісімдесят дев'ять відсотків.
Кожна машина швидкої повністю забезпечена як пальним, так і необхідними ліками, запевняють у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. До того ж, фінансування на медикаменти з розрахунку на один виклик збільшили.
Якщо в дві тисячі дванадцятому році один, на один виклик йшло в середньому шість гривень, то в цьому році двадцять п'ять.
Окрім того, вже закупили двадцять електрокардіографів, які мають встановити в автомобілях швидкої.
Сам пульт, який буде знаходитися в кардіодиспансері, коли можна буде зняти електрокардіограму, зразу через інтернет її передати на кардіодиспансер, для того, щоб могли розшифрувати, якщо є якісь запитання.
Сам же автопарк екстреної медичної допомоги на третину зношений.
Неможливо ж за один рік забезпечити сто відсотків поновити весь автопарк, який є необхідний. Але частково на протязі п'яти років, так як говорила Раїса Василівна, що автопарк буде поновлюватися.
Утім, надія на його поки що часткове оновлення є. Міністерство охорони здоров'я вже оголосило торги на автомобілі швидкої допомоги. Відтак, кілька десятків новеньких спецавтівок мають надійти на Хмельниччину до кінця року.
Машини будуть направлятися на ті пункти, де є необхідність, де є зношена машина. Але, знаєте, деколи буває таке, що м, в такі села деколи ні одна машина, крім нашого УАЗа, не проходить.
Світлана Золота, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.